Співали колядок з музиками, ворожили на майбутню професію, кидали чобота в пошуках кавалера та на вдачу кусали калиту. Різдвяна капела продовжує розповідати чернігівській малечі про традиції українських зимових свят.
Наш проєкт взагалі-то зорієнтований на колядки, не просто колядки будь-якого регіону, а саме на наш Чернігівський регіон. І ось сьогодні ми будемо розучувати колядку, наприклад, «Три бабусі», яка притаманна, ну, тільки співають в нашому регіоні і тільки нашим діалектом чернігівським. Колядки співають у Різдво, тому що діти йдуть, колядують, чому ми, відповідно, їх і навчаємо. Сьогодні будемо показувати. Також колядки з колядниками завжди ходили троїсті музики, які грали на скрипці, флейті, бубнах. Сьогодні наші троїсті музики трошки осучаснені, ми вже ходимо з баяном, але музика залишається та сама, весела, грайлива.
У день святого Андрія Первозваного раніше дівчата та хлопці збиралися у хаті якоїсь господині та влаштовували вечорниці. Так само вирішили вчинити й учасники та учасниці проєкту «Різдвяна капела». Разом з музиками розпочали андріївські вечорниці з колядки.
На Андріївські вечорниці це взагалі зимовий період, коли люди вже відпочивають від польової праці, і молодь збиралася в окремій хатинці і ворожили дівчата, звичайно, хлопці кусали калиту, а також на Андріївській вечорниці співали пісень, а також, напевно, прокладали шлях у майбутнє, бо вони в цей час планували, обирали для себе пару.
На Андрія дівчата ворожили. Способів багато. Ворожили на воді, на свічках, питали про долю та майбутнє. Так і учасники і учасниці вирішили дізнатися про свою майбутню професію.
Кого ти витягнула?
Пекаря, але я не планувала бути пекарем. Я планувала бути лікарем.
Лікарем.
Хірургом. Сантехнік.
А ким планувала стати?
Музикантом.
А які ж андріївські вечорниці без ворожіння на свого судженого? Ймовірність майбутнього заміжжя дівчата намагалися визначити, рахуючи дрова в оберемку, принесеному в темряві з дровітні, де парне число вважалося хорошою прикметою. Або ж рахуючи кілки на певному відрізку плоту чи тину та повторюючи «удовець – молодець». Могли також підслуховувати у хліву рохкання свиней, виливати віск або пускати на воду половинки горіхів із запаленими свічками, заглядати в дзеркало опівночі, підкладати під голову пояс на ніч тощо. Все це робилося для того, щоб дізнатися перспективи заміжжя. Учасниці різдвяної капели вирішили кинути чобіт через умовний тин, аби дізнатися, з якої частини України буде їх майбутня половинка.
Раз, два, три!
І, звісно, калита. Раніше напередодні святкування дівчата збиралися випікати солодкий калач. Своєю круглою формою калита нагадувала сонце. Пекли її з пшеничного або житнього борошна, обсипали маком і змащували зверху медом. І маківкою витискали орнамент. Калиту підвішували в хаті до сволока. Її охороняв пан Калитинський, тримаючи в руках квач чи віхоть. Хлопці, дівчата і навіть господиня хати по черзі їхали кусати коржа на рогачі або кочерзі. Сенс гри полягав у тому, щоб під'їхати верхи на коні, відкусити без допомоги рук шматок печива і не розсміятися. Якщо ж не вдавалося вкусити, пан Калитинський обмащував обличчя невдахи сажею. Дуже скоро малеча виступить з колядками Чернігівського регіону на Різдво. Тож слідкуйте за нашими сюжетами.